Коли тебе уже тіло і там внутрішнє розказує, що все, мені вже неприємно, я вже не можу, це значить, що ти готова переходити на інший рівень. То це уловка системи, щоб у тебе забрати енергію, ти туди так погрузилась і почала там думати, продумувати, закопуватись, занурюватись в себе. Ну і, звісно, зливати туди купу енергії. І от коли ти зрозумієш, що інша людина, це, по суті, ну, от ти божественне, да, створіння, ти проходиш свій досвід, і вона так само божественне створіння, і вона проходить свій досвід. І от тобі треба для досвіду сказати ні, або просто розказати свою думку, а їй треба для досвіду, чи йому, пройти оцю відмову, да? Або що ти там хотіла б сказати. І, тобто тут важлива історія саме почути себе і тобі проявитися. А як там буде іншій людині, це вже її історія. Тому що вона, по суті, так само, як божественне створіння, вона грає цю роль. І вона грає цю роль для тебе, щоб тебе вивести, щоб ти вже нарешті така «всьо». <laughs> Це не значить, що послати її там на три веселі каруселі, але важливо для тебе саме проявитися. Да?